Майже 60 років разом. Чоловік – зоолог, дружина – вчителька української мови. Він допомагає їй писати твори, а вона впізнає голос будь-якого птаха. Подружжя Чернишів відкрило секрет справжнього кохання. Вони пережили війну, відбудовували країну, мають внуків та правнуків. І навіть через стільки років живуть душа в душу. Про неймовірну історію людей, закоханих у 80. Дивіться далі.
Здравствуйте. Здравствуйте. Проходьте, будь ласка. Спасибо большое.
Пані Ніна та пан Василь зустрічають нас у дверях. Усміхнені господарі проводять до своєї затишної оселі. На полицях фотокартки та медалі онуків. Їй 78, йому 80. Познайомилися ще студентами. Пригадують, то було на танцях, кохання запалилося блискавично.
Вот было что-то такое, что ни в кого такого не было, <laughs> как минимум.
Щось магічне в цій жінці залишилося й донині. Її погляд майже не змінився, а в очах все ще горить запальний вогник. Вчителька української мови пані Ніна 50 років пропрацювала у школі і лише нещодавно пішла на пенсію.
І ми ніколи не хотіли багатства, у нас немає ні машини, нічого у нас немає. Це двохкімнатна квартира.
Відсвяткували весілля, жили у гуртожитку, але всього добивалися разом. Закоханий у дружину Василь Павлович не менше любив і навколишній світ. Саме тому став зоологом. У свої 80 він і досі працює в зоологічному музеї ДНУ. Про звіряток та пташок знає майже все і залюбки розповідає про них студентам.
Я при полной памяти. Я <laughs> провожу любые экскурсии, хоть студентам, хоть школьникам. Мало того, я еще веду и научную работу.
Втім, зізнається, його справжнє покликання – то мисливство.
Я всю жизнь был охотником, конечно, потому что многие экспонаты приходилось добывать и для музея.
А ще любить риболовлю, інколи бере із собою кота Сімбу.
15 лет уже живет с нами.
Із господаркою білосніжний улюбленець не розлучається.
Садится бабушке на грудь, целует ее, губы целует.
Да. <laughs> Да.
Щирий сміх, ніжний погляд, у щастя немає віку, а секрет їхнього кохання простий – взаємоповага, підтримка та тяжка праця.
Самое главное – это труд.
Поважати треба.
Я ни один день не гулял, я все время работал. Нам некогда не ругаться, ничего. Мне приходилось, я и варил, и стирал. <laughs> Она в школе выговорилась, да? Она уже дома не может со мной ругаться.
Подружжя каже, життя прожили хоч і скромно, але душа в душу. Вони й зараз не втрачають оптимізму. Жартівливі, доброзичливі. У них двоє дітей, троє онуків та піврічна правнучка. А вже за кілька років відсвяткують діамантове весілля. Майже 60 років разом. В наш час це здається неймовірним. Все на двох – і щастя, і біль, і смуток. Навіть постаріли разом, втім їх кохання, кажуть, й досі молоде. Інна Мороз, Олександр Пронський, новини 11 каналу.